Нещодавно в Києві на площі Слави відкрили нову вуличну виставку «Тимчасово рашизм – це». Запрошуємо відвідати цю виставку, аби переглянути на 16 стендах сучасний експертний погляд провідних науковців Інституту національної пам'яті, Музею Майдану, Центру стратегічної комунікації на це жахливе явище. Варто поміркувати про історію виникнення, про жахливі сучасні події і про наслідки для нас, як для суспільства. Кожен знайде щось нове на цих цікавих інформаційних стендах. Запрошую. Запрошую також відвідати виставку «Кожен із нас воїн» на Контрактовій площі. Присвячена вона як історії, так і сучасній війні. Історичні цікаві нюанси, наприклад, про козаків ми бачимо: універсальний, витривалий, готовий до швидкої зміни обстановки воїн, з вірою в себе та силу товариства, української революції 17-21 років. І зверніть увагу на, просто подивіться в очі цих бійців, дуже вдалі світлини, і поміркуйте про світле майбутнє після перемоги України в цій жахливій війні. Запрошуємо.